Так, Lacetti. Задня права дверка, замок не відкривається. Закривається. Так, зараз. Закрили. Машина встала. Замок закрився. Відкриваю. Ця відкрилася. Ця не відкрилася. Треба відкривати вручну. Значить, а вже ж, це вже на власному досвіді я вже по звуку чую якийсь дивний звук. Закриваємо, закриття чітке. А коли відкриваємо, ну, то есть чутно, що хана замку. Скоріше за все, обірвало палець на шестерню, ну, всередині в механізмі. Але так, для вашого розвитку я вже ж покажу вам, як проводка, да, там вона ззаду заходить в автомобіль, треба було перевірити провода спочатку. Знімаємо, уявимо, що воно стоїть на автомобілі, знімаємо цю гофру, обережно піддіваємо. Цей роз'єм, припустимо, стоїть на автомобілі. Тому ваша задача опустити, надавити, я не знаю, на оці лапки. Їх 4 штуки. Зверху і знизу по одній, і по бокам, зліва і справа. Коли ви натискаєте на них, роз'єм можна дістати, і тут уже є роз'єм. Кнопочку натискаємо, і воно роз'єднується. Одягається спочатку гумовий ущільнювач. Зараз одягну. Я його одягнув. Там є пазики такі, виступи в ущільнювачі цьому і прорізь в роз'ємі. Тобто ви маєте в то все попасти, щоб воно плотненько сиділо. І тепер отак ось. Щолк, і воно вставилось. Ну що, давайте міняти замок. І зараз я покажу, як ми то все будемо робити. Відкриваємо дверку. Наша задача розібрати карту, зняти направляючу, бо без неї ми не знімемо замок. Ну що, давайте, давайте, давайте. Так, так, так. Зараз задача піддіти між картою і ручкою. Є. Так. То ми зараз виправимо, таке буває. Нічого страшного, лівою рукою роблю. Між картою і ручкою є кільце. Там стоїть стопор, бачите, да? Наша задача цей стопор зняти. Тому отак ось залазимо і прям видавлюємо його чимось плоским. З одного боку і з іншого, якщо він з одного не вилазить.
Навіть якщо потеряється, ну, я не переживаю, бо в мене таких вагон і маленька тележка. Підділи чуть-чуть, і тепер можна піддіти з цього боку. Щось воно так туго, должно швидше і простіше доставатися. А він, благо, недалеко влетів. Ось він лежить. Одразу надягнемо його. Да, проблема зі зйомкою, бо руки тільки дві, оператора в мене немає. Одразу одягаємо. Все, одягли, щоб не витрачати потім час на це все. Тепер задача відкрутити два самореза знизу. Злизаний саморез поганий. І ось у другий. З нижньої частини підковирюємо заглушку косої ручки. Оп. І тут теж два самореза. Тепер обережно підковирюємо ободочок, як він знімається. Одну частину виводимо. Тут уже зломано стопудово. Зняли. Тепер заглушка. Зняли. Здергуємо карту. Є.
Десь тут ось один болтик, а ось другий болтик, який тримає направляючу. У цьому всьому ні, не направляючу нам знімати не доведеться. Спробуємо так зняти. Перше нам треба, давайте я покажу. Перше, нам треба зняти оцей ось роз'єм. Я зараз покажу, як він знімається. Ось є усик на ньому. Отак отгибаємо, ось отогнули і витягуємо зі свого посадочного місця. Тепер нам треба зняти з замка три тяги. Ось перша, друга і третя у нас оно, на ручку йде. Зараз фокусується. Там така хитра петля, яку треба піддіти. Ні, не залізу, але спробую своїм класним інструментом, може вийде. До речі, через камеру я так її знімаю, розшевелю, і вона соскакує. І стягуємо. Бачите, да? І ще дві таких тяжки у нас є. Десь всередині. Нижню зняв і верхню зняв. Тепер відкручуємо три таких торкса, і замок має дістатись на вулицю. Т-27 торкс. Да. Зазвичай відкручується набагато легше. Щось з ним там погано все. Чи заржавіли вони, чи що.
Да, замок достається без зняття рейки. Тобто у нас від'їхав електричний механізм. Тому зараз ставимо новий, а цей в утиль. Так, замок є в мене ще один. Ще один момент. Замки задні Chevrolet Aveo T250, T200 і Lacetti, вони всі однакові. Абсолютно ідентичні. Єдине, що можуть відрізнятися ці ось тяжки, але вони знімаються отак ось. Просто з одного боку зараз зачеплення виводимо і розсоєдиняємо. До речі, оцим ось регулюванням ви регулюєте, скажімо так, реагування ручки на відкриття дверки. Тобто, чим вище поставите, тим легше буде відкриватися дверка у автомобіля. Давайте зараз візьму проводочок, під'єднаю, зімітуємо, що автомобіль закрився. Закриваємо замок, беремо ключ, натискаємо жабку на дверці. Все красиво працює. Все красиво працює. Тепер заганяємо туди. Друзі, пряме включення, як завжди, з автомобіля. Раптом так сталося, що ви не можете, не знаєте або боїтеся ремонтувати, або міняти замок двері свого автомобіля, то завжди на допомогу прийде сайт VseSTO.ua. Це ресурс, де ви без проблем можете за декілька хвилин знайти собі майстра. Просто подаєте запит, вказуєте, що потрібно зробити, який автомобіль, бо майстер має розуміти об'єм роботи, і ваш населений пункт, де ви знаходитесь. Буквально за секунду цей запит розлітається по СТО вашого населеного пункту, або міста, або СМТ, і майстри вже вам самостійно телефонують, а ви обираєте серед пропозицій ту, яка більше всього вам підійшла. Або по ціні, або по відгукам, або по геолокації, де знаходиться майстер. Не обов'язково, що це великий сервісний центр, не велике офіційне СТО, це можуть бути як гаражники, так і офіціали. Тому ви можете обрати, як кажуть, майстра на будь-який смак. Ну, тепер погнали дивитись далі.
Щоб попасти, дивіться, оці тяжки, вони будуть вам заважати вставити замок. Тому замок приподнімаємо вверх, припускаємо тяжки, вставляємо замок і тяжки стають уже на місце. Бо так ви їх не засунете збоку, не заведете. Сильно вони довгі, вони аж доходять майже от сюди. І замку ну ніяк не підлізти. Попадаємо тепер в ручку. Трошки незручно. І рукою не можу залізти. Да. Попасти в ручку я попав, а зачепити отой крючок проблемка. Є. Наживляємо три болтика. І під'єднуємо роз'єм. Те, що я знімав, отут все, щоб мені було простіше працювати, вони просто вищолкуються. Якщо вам цікаво, якщо у вас дрібіжать оці ось тяжки, у вас, скоріш за все, зламались ці направляючі. Вони знімаються так, поворачуєте і знімають. На любій розборці купуєте, вставляєте, проворачуєте більш-менш рівно.
І щелкуєте тягу. Що, давайте будемо, я зараз руки помию і будемо збирати. Попадаємо в фіксатор. Видергуємо його. Спочатку спереду вставляємо, потім ззаду. Ямочка для оцього ось стопора, щоб він міг гуляти. Оп. Є. До речі, в мене виникла ідея, чому ми не можемо розібрати оцей замок і подивитися, що з ним сталося. Для того, щоб нам його зняти, нам треба відкрутити декілька саморізів. Це ось три штуки. Один, два, три. Відкрутили. У нас електронна частина. Бачите, як вона достається? Отак от. І так само вона вставляється. Заводиться і ставиться. Тобто, в принципі, ви її можете купити нову. Щоб вскрити її, нам треба зняти оцю ось окришку. Але вона зніметься у нас з електродвигуном. Канцелярський ніж. Ага, він ламається у нас.
Він у нас ламається. Пальці обережно. Угу. Добре. Хочеш так, буде тобі так. Воно розбирається, але треба трошки повозитися. Ну, а зараз розібралось нормально. Це поки кусок не відколовся. А тепер дивіться, що з нею сталося. Зараз, щоб вам видно було краще. Ось у нас шестерня. І ще інша шестерня, яка має з нею рухатись. Але вона у нас зламалася. Це основна проблема цих замків. Як ремонтується? Да легко і просто. Сверлиться отвір. Тут теж по центру сверлиться отвір. І оцей шток з цієї сторони вкручується саморез. І збирається обратно. Ну, у мене просто розламалось. І, ну, у мене трошки, ну, я не відчуваю, ну, погано відчуваю руку, тому зламав. Я не можу дати те зусилля, яке потрібно. Знімається оця кришка з електродвигуном, знімається, і в нас є доступ до цієї шестерні. Вкручуємо саморез. Ця направляюча стоїть і працює, як має працювати. І всі питання. І все. Тому ось так от. Це проблема більшості лачетівських замків. Оця шестерня, вона постійно уходить. І за нагрузки, і за часу, і отаке біда з ним трапляється. Як я казав, злетіла шестерня і все. Жалко, але в принципі ремонту підлягає. Якщо хочете зекономити, вкрутили саморезик, запаяли, заклеїли, і буде він ще бігати і бігати.
Ну, а ми вже все. Ну що, отакий нескладний ремонт, який робиться на протязі 10-15 хвилин. В сьогоднішньому відео я не знімав направляючу рейку скла, іноді знімаю, тобто це все залежить, як кажуть, від настрою, але без направляючої набагато легше і простіше міняється замок, не треба там вверх його подавати, а просто вставляєте, перекручуєте, одягаєте тяжки і, в принципі, збираєте карту. Проблему в замку ви побачили, це ремонтопригодне. Зроблю невеличку ремарочку, там стоїть шестерня на валу, цей вал, шток такий, він відламується від корпусу, тому треба просверлити отвір, вкрутити саморез разом з цим штоком і одягти шестерню, клеїться і забуваєте на віки вічні за цю проблему, вже він, повірте, ніколи не зламається у вас. Тому, кому відео було доречним, лайк з вас, підписка, читаємо опис до відео і, а вже ж, коментуйте, а я завжди вам залюбки відповім. Також у нас є телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить на YouTube. Тому переходьте, підписуйтесь. Всім удачі і пока.